Службі наше рішення суду, і тому що законне рішення потрібно зареєструвати виконавчу службу, повідомити виконавців для того, щоб виконавці от в випадку от такої зараз дитячої поведінки пана Корнійчука могли мені передбачити безперешкодний доступ до приміщення. Тому що пан Корнійчук на сесії там кричав, ви, можливо, чули, мужик я чи не мужик, так я був чоловіком і до сих пір залишаюся чоловіком і людиною свого слова.
Угу.
Тобто, як мені принесли рішення сесії, те незаконне, нелегітимне, так, то я відразу ж покинув цей кабінет і не став триматися, як вож за кожуха, за цей кабінет. Зараз я бачу поведінку пана Корнійчука, що він тримається за трибуни, за кабінети, вранці втік з кабінету, забрав ключі, тобто і зараз поки я тимчасово не можу попасти до себе до кабінету.
Угу. Обласна рада, е, апарат обласної ради, юристи сьогодні коментували, що вони написали заяву в окружний адміністративний суд з проханням роз'яснити рішення, як його потрібно виконати. І вони зазначають, що поки суд не ро- не прислав це роз'яснення, то виконання е, рішення, власне, постанови призупиняється. Чи ви знаєте про це?
Ні, ще не знаю, зараз уточню.
А от, власне, щодо того, що е, вас поновили на посаді, але Олександр Корнійчук ще не звільнений, то, власне, хто голова обласної ради?
Є рішення суду і має бути виконане рішення суду. Рішення суду є обов'язковим для виконання для всіх гілок влади.
Угу.
Це є перше правомочне по юридичній лінії. Виконується рішення суду, мене поновлюється на посаді голови обласної ради, а далі пан Корнійчук має сам зрозуміти, що його обрання було вже, е, тобто якщо мене об-, е, знімали незаконно, нелегітимно, то звичайно і його обирали вже постфактум, розумієте, на основі того, що і був голова обласної ради. Тому він має як чоловік написати заяву про складання своїх повноважень, або сесія потім сама проголосує і скасує його обрання, да і все.
Угу. А так само апарат обласної ради стверджує, що е, постанову суду ще має затвердити сесія про ваше поновлення.
Ні, такого ніде немає, юридичний це нонсенс, і це хтось придумав собі сам.
А хто має підписувати наказ про поновлення вас на роботі?
Є рішення суду. І, і, який наказ? Є рішення суду, ми в канцелярії зареєстрували, і в канцелярії зареєстровано, я відновлююсь на роботі і працюю як голова обласної ради.
Але ж, наскільки я розумію, все одно має бути якийсь чийсь підпис під наказом про поновлення.
Я нічого такого.
Ага, тобто ви не знаєте.
Будемо уточ-, уточняти зараз по ходу.
А пане Володимире, а що буде із депутатами, які, власне, голосували за ваше, за, ну, висловлювали вам недовіру? Це було понад сорок депутатів. Ви не боїтеся, що вони просто ще раз зареєструють а, проект рішення?
Я не боюсь в житті, я сказав і на сесії, ні, нікого і нічого.
Власне, як ви будете діяти?
Не сорока двох депутатів, не сто сорока двох, не тисяча сорока двох, я не боюся. Я буду працювати в законному правовому полі, як я і працював до цього головою обласної ради.
А як будете співпрацювати із депутатами?
Нормально, так як і співпрацював.
А не боїтеся, що вони просто, от, ну, ніби як на зло будуть там не приходити на сесії, які ви будете скликати?
Я нічого не боюсь, пані Алла. Я сказав, я нічого не боюсь і нікого, і буду працювати в такому ритмі, як я і працював.
Угу.
До мене, до того незаконного шабашу, до, до того перевороту не було ні єдиної претензії депутатів. Ні єдиної претензії навіть з вуст не прозвучало, коли вони вносили це питання про мені недовіру незаконну. Ви пам'ятаєте це, як було.
Угу.
Навіть не було питання, за що звільняється незаконно тоді те рішення, яке вже зараз визнали незаконно. Тобто вони не були претензій навіть до мене, за що, що я зробив не так, що я зробив на посаді своєї голови обласної ради, де я зробив погано щось для громади, для області, не було навіть претензій. Тому що я все робив в законному руслі, в правовому руслі і на користь громади.
Угу. Ну, але все-таки це була більшість.
Ви розумієте, це незаконний шабаш, незаконний і нелегітимний був на той момент, що суд і довів. Тому деяка група бурштинової мафії на Рівненщині тоді зорганізувала це вночі, і на ранок вони зробили цей незаконний переворот.
Ну, але все-таки йдеться про сорок два чи сорок три депутати з шістдесяти чотирьох.
Я буду працювати так, як і працював. Пані Алла, я ж вам говорю, ми ж по, по третьому кругу йдемо над одним і тим самим.
Ну так, але ну, ну, це, це, це виходить, що е, обласну раду тоді можна назвати незаконним шабашем.
Я вам сказав, те рішення є незаконним шабашем, і незаконним, і нелегітимним. Я спілкуюся з багатьма депутатами і буду продовжувати зі всіма депутатами спілкуватися. З шістдесятьма чотирма депутатами я буду зі всіма.